У Львові у будинку офіцерів посадовці квартирно-експлуатаційних служб взяли участь у брифінгу для журналістів місцевих засобів масової інформації. Начальник Західного територіального квартирно-експлуатаційного управління полковник Юрій Пилипяк, керівник квартирно-експлуатаційного відділу міста Львова полковник Юрій Максименко та начальник відомчого будинку управління номер 4 Володимир Гідей розповіли про виконану роботу щодо утримання відомчих будинків та повідомили про перспективи щодо забезпечення новим житлом військовослужбовців гарнізону.
Але на сьогоднішній день в гарнізоні відпрацьовується питання, ініціюємо з начальником гарнізону по питанню інвестбудівництва. Це на вулиці Творчій, де коли звільнена військова частина, на вулиці Стрійській, на вулиці Мечникова. Є інвестори, які погоджувалися будувати за ці кошти. Ще планується питання по переобладнанню будинків. На сьогоднішній день розглядається питання по переобладнанню казарми на вулиці Клепарівській. Це у нас СКА. Розглядається питання, є в Брюховичах військова частина, де штаб, теж можливо його переобладнати під житло. На Патона
Ще один напрямок роботи в гарнізоні – переобладнання казарм під житло для військовослужбовців контрактної служби. Тут також є перші результати.
у 80-му полку в нашому. Переобладнана одна казарма під контрактників. Вона буде закінчена до кінця року.